Всім привіт з Фінляндії, з вами знову Ukrainian Botanist. І у мене почався новий життєвий етап. Я переїхав недалеко від північного полярного кола, тут буквально 100 кілометрів до такого міста, ну, достатньо великого міста Оулу у Фінляндії. Ну, от, власне, хочу поділитися своїми враженнями про перші дні, про те, як я тут облаштовуюсь, що подобається, що вражає. Ну, поки такого, щоб щось не подобається, мабуть, і не буде. Тому дивіться мої відео.
Stowed, armrests down, and the window shade. Please switch off or stow all flight seating. I recommend continue using handheld devices.
Landing in 10 minutes.
Так, ну це моє житло на наступні 6 місяців. Поки тут бардак, квартира була абсолютно пуста. Мені мої колеги допомогли знайти кровать, стіл, стул, там дещо для кухні найбільш необхідне. Тепер буду потихеньку обживатися. Це так, ну, тут темно, як. Ага, тут вимкнути можна світло, воно вимкнулось. Так, от такий душ. Дин-дин-дин, дин-дин-дин. Ну все, будемо жити. Ось така зима тут. Коротше, сьогодні не так холодно, мінус 2. Валить сніг, дуже гарно, дивіться, як виглядає ліс навколишній. Я зараз, в принципі, у передмісті Оулу. Чому так? Бо Я відразу приїхав, пішов в поліцію, зареєструвався, але ще мені сказали, треба їхати, ну, оскільки у мене тут тимчасовий, ну, я попросив статус тимчасового захисту, то мені сказали, що я ще маю зареєструватися у центрі, спеціальному центрі для біженців. То ось я зараз до нього їду. Ну, як їду, доїхав автобусом, ось йду. Ну, слухайте, я так скучив за справжньою зимою. Неймовірно, фантастично. Так виглядає фінська зима з мого вікна. Снігу море. Так, коло мене є така річка велика. Течія достатньо стрімка, ще не замерзла, хоча вже снігу багато, як ви бачите. Тут човни. Зараз на вулиці мінус 3 градуса. Ну, можу сказати, що холодно, така приємна погода. День дійсно тут короткий, такий специфічний. Починає світати десь 8:30, дуже довго-довго, так години дві світає, можна сказати. Потім от такого дня, як зараз, не знаю, пару годин. І потім так само години дві починає, як це, смеркати. То цікаво, але <clears throat> ну, не знаю, я тут всього кілька днів, не знаю, як воно буде далі. Мені дуже казали, що багато казали, що о, це буде на тебе впливати, це впливає на психіку. Ну, воно якби логічно має це все відбуватися, але з іншого боку, ми значну частину днів проводимо у приміщеннях. І, власне, ми не так, що це все перебуваємо весь час на вулиці. То я думаю, що в нашому режимі те, що кілька годин на повітрі і на такому світлі, може бути достатньо. Але, ну, побачу, як воно буде. Дивіться, як гарно. Сьогодні вітру немає, тихо. Так, прийшов на центральну площу міста. Ну, не знаю, чи центральна вона, чи це якесь тут місце для ярмарку. Ну, така найбільша площа. І тут, власне, стоїть десь веб-камера, де можна спостерігати за тим, що відбувається онлайн на різних серверах. Якщо загуглити Оулу веб-камери, то он на цю площу вас виведе. Я коли збирався сюди їхати, спостерігав, що тут за погода, як тут все відбувається. А ну от тепер нарешті сам прийшов. Ну, <laughs> якось тут так поки не зрозуміло щось.
Але отак. Зараз піду до річки поближче подивлюся. Наближаюсь до річки, і тут такий цікавий лічильник зустрічається. Вже не вперше, вже на інших доріжках я теж бачив. Коротше, воно показує, скільки за сьогодні пройшло пішоходів і проїхало велосипедів ось у цьому місці, скільки загалом. Ну я не знаю, для чого воно, може воно когось мотивує для ходьби. О, бачили, змінилось. Це я пройшов 194 на сьогодні. От така от прикольна штука. Ну от я на мосту переходжу річку. Ну, власне, я далеко не піду. А от хочу показати та і сам подивитися на ці види. Бачите, річка достатньо стрімка, не замерзла. Називається Оулу-Йоккі, якщо я правильно пам'ятаю. Але якщо буквально перекласти, то <laughs> виходить річка Оулу. Це і далі якийсь стадіон, мабуть, чи хокейний, чи що. Що цікаво, ну, купа людей на велосипедах їздять, не дивлячись на холод, мороз, і багато з них з клюшками. Тобто хокей тут у фаворі. Так, це інший бік річки. Тут вже краще, сильніше змерзла. Видно, є якась промисловість, є порт великий і промисловість. Що саме тут виробляють, не знаю. Ну, от так виглядає це все. Так виглядають звичайні житлові квартали. Да. Та ні, я не можу сказати, що це околиці міста Оулу. Це поряд з центром. От така. Так. Ось я коло залізничної станції. Тут зупинка, ну, просто громадського транспорту, автобусу, таке табло. Показує, скільки хвилин до якого автобуса. А тепер дивіться, увага! З'являються точечки, де автобуси знаходяться, як вони їдуть, вони рухаються. Я бачу, запізнюється, не запізнюється, коли буде. Отака ось штука. Ще хочу вас познайомити зі своєю квартирою. Думаю, багатьом буде цікаво, як це виглядає. Тут така є особливість у Фінляндії, що всі квартири здаються абсолютно без меблі. Тому це був ще той квест знайти стіл, стул, ліжко. Ну от зараз я вже <clears throat> більш-менш облаштувався. Так, привітайтесь, це Деспірокс. Так, облаштувався. Вид з вікна у мене прикольний. Ось моє королевське ліжечко.
Так, ось наш прапор. Так, ну і з цього боку ви бачите мою кухню. Тобто це така квартира-студія. Ну, тут я буду жити 6 місяців. Я тут п'ятий день, і оце погода приблизно така <laughs> всі ці 5 днів. І що цікаво, щоб ви розуміли, зараз от 12 годин дня. Так все сіро, <laughs> сіро, і по факту це так от максимально видно. Річка знов Оулу-Йокі. Але чому тут ще прикольно, і власне я камеру включив. Дивіться, рівень річки, оце дамба, а ось ну, типу, будинки і це, вони <laughs> значно нижче рівня річки. Я не знаю, як це будували, і, мабуть, цю територію осушували, Бог його знає. Ну, але так цікаво. Ну і річка, бачите, стрімка, бо, в принципі, ну, 2 дні морози були так, мінус 6, мінус 7. Ну і фактично нічого, криги ніякої немає. От. Загадка розв'язалася сама собою. Виявляється, це водосховище. Ось, власне, дамба. А от з цього боку ви бачите, якби русло річки. Тобто зараз збросу води немає, тут нічого немає. А я не знаю, може ще одне русло є. Тобто це гідроелектростанція, як я розумію. Ну, чи щось таке подібне. От. Ліс тут взагалі фантастичний, ну, красивий. В плані тому, що не флористичного багатства, його оцінити зараз достатньо складно, але просто оцей сніг на гілочках кругом, він, ну, де не йдеш, завжди така картина. Чи то я ще не звик, що мене так вражає все, чи давно вже забув, як це виглядає. Але класно, бачите. Так, вітерець дує такий собі, нормальний. А я тут поки заховався, за, не знаю, за рестораном чи що. І ось я вже на березі Балтійського моря. Воно частково замерзло, частково ні. Але там, от я не знаю, як воно буде насправді, але на мапі попереду має бути маяк. Я йду туди.
Коротше, все як у рекламі. Ти де? А я на морі. Бачите, Балтійське море за мною, вітерець трохи гуляє. Ух, курорт! Так, ось цей маяк. Але такий вітруган і холод, я думаю, зараз моя батарея здохне. Трохи вам Балтійського моря показую. Бачите, як воно виглядає. Отака штука. Ну ось воно ближче, бачите, крига покрилася. По факту це виходить, мабуть, затока, бо відкрите море там далі. А тут ще видно острови якісь. Ну, дме, не дай Бог. Це, ну, вітряк як круто. Ну, і зараз ось цей бачимо, якось прогулятися. Ну, знов показую вам дуже красиву зиму фінську. <clears throat> І сьогодні особливий день, бо це вперше за тиждень, який я тут, з'явилося сонечко. Я його показати вам не можу, але ви бачите, що ось вікна відбиває. Ну, це неймовірно, чесно кажучи, я дуже скучив за цим. Прям, я не знаю, щось у мозку таке специфічне відбувається, коли я бачу сонячні промені, бо трохи грустно ставало. Так, ну зима неймовірно красива. Ще одне місце, бачите, де все засніжений ліс, такий ялини просто неймовірні. Ось так проходять мої перші дні в Оулу, Фінляндії. Ну, що вам хочу сказати. Буду вдячний вам за коментарі і натяки, що б ви хотіли б ще почути, дізнатися про життя тут, про природу, про наукову діяльність. Ну, підказуйте мені, буде легше шукати ідеї для нових репортажів. Ну, а поки пока-пока з першими враженнями про життя у Фінляндії. З вами був Ukrainian Botanist. До нових зустрічей. Пока-пока.